Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Одного разу звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. І, відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті, а ввечері залишився там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю, і ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: це привид, і зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Петро сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді. Він же сказав: прийди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався і, коли почав тонути, закричав: Господи, спаси мене. Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, хто були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: воістину ти Син Божий. Переправившись, вони прибули в землю Генесарецьку.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми під час літургії прослухали історію, відому багатьом людям, які навіть і не читали Слово Боже, про те, як святий апостол Петро, побачивши Ісуса, який йде по воді, для того, щоб пересвідчитись в тому, що це саме Христос іде, він попросив його, щоб він разом з ним пройшовся по воді. І Господь його на це благословив. Ідучи по воді, Петро згодом почав тонути, і Христос врятував його, назвавши маловіром. Ця історія нас вчить про те, що усе наше християнське життя часом побудовано не на земному, а на духовному. Звичайно, ми є земними людьми, ми живемо в цьому світі і повинні <clears throat> так чи інакше жити в гаразді з цим світом, мати їжу, мати одяг, мати інші речі. Але в той же самий час мова йде про пріоритет, про те, що для нас є найголовніше. Для кожного християнина найголовнішим є духовний розвиток. І ось коли ми беремо на себе цю ношу духовного удосконалення, то ми за допомогою Господа ми можемо робити неймовірні речі. Але коли ми замислюємось над тим, а чи можемо це робити, чи це в межах якихось земних людських законів, то починаємо йти вниз. Тому що якщо ми визнаємо пріоритет лише законів земних і законів людських, і відкидаємо закони Божі, то ми не можемо жити в Божих реаліях, і ми починаємо тонути. І тому, пам'ятаючи про це, ми повинні йти за Христом. Ісус іде по воді, і ми повинні йти за Ним, не замислюючись, чи в межах закону природи ми це робимо, чи в межах якогось закону людського. Пріоритет завжди закон Божий. І бажаю усім нам іти позаду Христа, іти, куди Він веде, і цим самим удосконалюватися, і цим самим бути з Христом. Амінь.